третього травня за півночі до вісімнадцятої години ситуація в зоні проведення антитерористичної операції загострилася. За цей період незаконні збройні формування п'ятдесят шість разів порушили режим дотримання припинення вогню. Як і попередньої доби, противник застосовував по наших позиціях вздовж лінії розмежування реактивні системи залпового вогню Б М двадцять один «Град», важку артилерію калібру сто п'ятдесят два і сто двадцять два міліметри, а також міномети калібру сто двадцять міліметрів. Опівночі злочинці протягом шести хвилин обстріляли із градів наші позиції в районі Авдіївки Донецької області. Близько пів на третю російсько-терористичні війська відкривали вогонь із градів по опорному пункту неподалік селища Кримське Луганської області. В районі Широкиного противник вів вогонь із артилерії калібру сто п'ятдесят два міліметри. Двічі злочинці застосовували артилерію калібру сто двадцять два міліметри по позиціях сил АТО неподалік Авдіївки, а також по одному разу поблизу Опитного, Водяного, Широкиного. Вогню із мінометів калібру сто двадцять міліметрів тричі зазнали наші позиції в районі Опитного, двічі неподалік Пісків і Авдіївки, а також по одному разу поблизу Широкиного і Кримського. На Донеччині інтенсивним обстрілам із вісімдесятидвохміліметрових мінометів, танків, бойової машини піхоти, протитанкових керованих ракет, крупнокаліберних кулеметів і стрілецької зброї також були піддані позиції сил АТО в районі Пісків, Опитного, Гранітного і Майорська. На Луганщині в районі опорного пункту поблизу Кримського з шістнадцятої години протягом півгодини тривало бойове зіткнення. Також ворог інтенсивно обстрілював наші позиції в районі міста Щастя, здебільшого із автоматичних гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї.